Друзі, радий вітати у нас на каналі, канал mi2auto, канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор, і поговоримо ми про ще одну автівку, яку підготували для нашого замовника під ключ. Це у нас Ford Edge до рестайл вісімнадцятого року. Саме в вісімнадцятому році в цих автомобілів з'явився рестайл, але це ще попередня версія в комплектації Sport. І, до речі, досить багатій комплектації Sport, тому що вони можуть бути як бідними, так і більш простішими. Я зараз вам поясню різницю. Якщо ви взагалі для себе вибираєте Ford Edge, то, наприклад, якщо ви хочете купувати дорестайлові версії, я вам рекомендую брати їх після шістнадцятого року, хоч і з'явилися вони в другому поколінні з п'ятнадцятого року. Чому так? п'ятнадцятий ще була попередній Sync магнітола, і в неї не було CarPlay Android Auto. Якщо ви хочете мати уже цей наворочений гаджет, саме щоб у вас були і Google карти, навігація, Spotify і всі інші плюшки, ви просто-напросто берете, щоб цей автомобіль був Sync третьою магнітолою. Це у нас буде з дві тисячі шістнадцятого року. Ви здивуєтесь, якщо ви зайдете на статистику, подивитесь, в чому в середньому торгуються ці автомобілі. Ви побачите, що три три п'ятсот реально взяти таку автівку на аукціоні в США. Скільки ж вона приїде? Так, її можна привезти в одинадцять-дванадцять тисяч доларів без ремонту. Так, вона буде схожа, але трішки не така. В чому буде відмінність? Тому що це у нас комплектація спорт. І саме її фішка – це її двигун два і сім EcoBoost. Дуже потужний, дуже надійний, дуже класно їде. І це виходить у нас спортивний кросовер. Спортивний кросовер, який може дати фору навіть якомусь седану досить таки зарядженому. При цьому ми маємо великий вмісткий багажник, салон і круту комплектацію. Наприклад, в цій комплектації у нас класні фари з гарним свіченням, у нас камера під значком, тобто у нас є попереду і позаду камера, нам легше паркуватися. Контроль і утримання смуг, це у нас знаходиться в лобовому склі датчик дощу, датчик світла, безключовий вхід в автомобіль, сліпі зони, електрокришка багажника. Класний, крутий шкіряний салон, саме він такий йде в комплектації спорт, електрорегулювання сидіння, підігрів задніх сидінь, вентиляція, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, звичайно, CarPlay, Android Auto. Тобто ця машина досить серйозно заряджена. І якщо ми подивимося на диски, то це у нас двадцять перші колеса. двісті шістдесят п'ять на сорок ер двадцять один. Така гума буде коштувати недешево. Але погодьтесь зі мною, виглядає цей автомобіль на цих колесах просто приголомшливо.
Саме головне – це серце автомобіля. І якщо ви захочете для себе вибирати Ford Edge, то, скоріш всього, ви будете розглядати версію з двохлітровим мотором, якщо ви будете дивитися як версію до рестайлу, так і версію після рестайлу. Чому так? Тому що до рестайлові машини йшли з двигунами двохлітровий EcoBoost, до речі, який дуже надійний і на двісті сорок п'ять коней, в принципі, його вистачає. І розмитнення на нього буде менше, ніж на нашу установку два і сім. І ще менше, ніж на установку з три і п'ять двигуном. Тому що двигуни три і п'ять після рестайлу, після вісімнадцятого року зникли з цих автомобілів, а три і п'ять атмосфера вважається на цих автомобілях найкращим двигуном. Але знову ж, купивши його по ціні три з половиною тисячі доларів, уже в одинадцять-дванадцять вона сюди не приїде, тому що розмитнення на такі роки, на такий об'єм двигуна буде вище. Але туди можна поставити газ, на розборках ці двигуни коштують недорого, якщо з ним щось трапиться, тобто можна говорити про його високу надійність. В тому числі можна говорити про високу надійність двохлітрової два і сім EcoBoost. Тобто Ford реально постарався для того, щоб у їхніх власників були надійні класні автівки. Тут у нас усе по заводу, пошкодження було автомобіля не передній частині, тому тут особливо нічого такого немає. Але й ми можемо подивитися на варіацію автомобіля по заводу, коли ніхто не робив ніякого ремонту. І саме та задача, де я вам показую, яку ми виконуємо щоразу, коли ми збираємо для клієнтів автомобілі. Тобто у нас завжди стоять ось такі оригінальні пукольки, у нас оригінальне кріплення, а не з будівельного магазину саморізи і все таке інше. А пошкодження цього автомобіля було саме в бічній частині. Якщо ми подивимося, як автомобіль виглядав на аукціоні, ми бачимо, що у нього була вигідна ставка біля шести тисяч доларів. У нас був чистий по стіку вісімнадцятий рік, відповідно, цей автомобіль стане на облік вісімнадцятим роком. Звертайте завжди увагу, коли ви вибираєте автомобіль на аукціоні на це. І, звичайно, автомобіль в супертоповій класній комплектації. Звичайно, що за три п'ятсот таку машину на аукціоні не купити, ну, аж ніяк. Що у нас по пошкодженням? У нас були бічні дверки, тут майстри працювали саме в бічній частині. І результат цієї роботи ми зараз можемо з вами подивитися на відео. Колір надзвичайно красивий, надзвичайно складний, білий перламутр. Як бачимо, нічого з кольору у нас не випадає. По зазорам у нас стоїть все просто відмінно, нічого не торчить, не випирає. По заднім дверкам у нас абсолютно та сама ситуація. Наші майстри працюють завжди з розмірами і вони роблять автомобілі якісно для наших замовників. Це дуже така велика перевага, коли ви замовляєте авто із США для себе. Ремонт зразу робите під себе нормальний, не колхозите, вибираєте ту комплектацію, яка вам подобається більше, і привозите, робите собі той автомобіль, який подобається більше.
Тут у нас є також автопаркування. Якщо ви звернете, у нас додаткові парктроники стоять в багажнику, але про це ми поговоримо пізніше. Коли ви купуєте Ford Edge, ви також будете отримувати і електрокришку багажника, ви будете отримувати здоровенний міський багажник, який можна запхнути дуже багато речей. Як бачимо, в складеному стані. У нас зараз тут залишились запчастини після ремонту, власник їх забере собі. І таким чином, якщо вам по дому потрібно більше перевозити речей, то у вас нібито типу спортивна тачка, ти на ній нормально можеш навалювати, при цьому ти можеш її використовувати для родини повноцінно. І, до речі, якщо порівнювати цей автомобіль по комфорту, по якості, то, знаєте, Jeep Cherokee тут трішечки йому не конкурент, тому що цей автомобіль буде все-таки краще. Якщо ми все-таки будемо порівнювати по тихості ходу, по шумоізоляції, особливо по динаміці, коли у нас тут стоїть два і сім турбовий двигун, то все-таки його потрібно порівнювати з преміальним німцем. І тут Audi к'ю п'ять, бі ем ве ікс три якраз йому конкуренти. Але буде різниця. Цінник Audi і бі ем ве буде значно вище, а утримання Audi і бі ем ве буде також значно вище. І тут Ford виходить в лідери. Його можна сміливо називати топ номер один, номер два в замовленнях. Я тільки що брав ключі на ес те о, коли шукав від нього, е, ключі, у нас така корзинка і там всі ключі скидані. Так ось, у нас, е, можна сміло говорити, що відсотків тридцять-тридцять п'ять лежить джиповських ключів і відсотків тридцять-тридцять п'ять лежить фордовських ключів. Всі інші ключі – це якісь інші марки бренди. Тому Jeep Cherokee і Ford Edge на сьогоднішній день у нас поділяють в замовленнях топ номер один, топ номер два. Ідемо далі. Комфортні сидіння дозволяють зручно розміщатися в задній частині. Бачимо, вони у нас з велюри і такою перфорацією, з шкіряними вставками. Та для задніх пасажирів буде досить зручно їхати, тому що у них тут є ще підігріви задніх сидінь. Розеточки виведені для заряджання ваших гаджетів, а панорамний дах дозволить спостерігати за красивим небом, чи то вночі, чи то вдень. В задній частині більше немає про що розповідати, тому ми перейдемо в передню, тому що тут є про що говорити. Звичайно, приводи сидінь у нас електронні, повністю все регулюється електронно. Е, пам'ять сидінь, чотири склопідіймачі, автосвітло, автодощ, як я вже сказав. Та саме головне, тут у нас в салоні є налаштування як вентиляції сидінь, так підігріву сидінь. Звичайно, у нас є і підігрів керма. Е, вмикається також у нас він тут на екрані. Вмикається вентиляція і п-, і підігріви також на екрані.
І тут у нас CarPlay, Android Auto, у нас є тут навігація штатна автомобільна і можна використовувати Google навігацію. Коробка у нас має режими Drive і Sport. Тобто в спорті буде автомобіль їхати швидше. Електроручник, парктроники вмикаються, відмикаються, а також автопаркування. Якщо ви не вмієте гарненько паркувати автомобіль, то ця функція для вас буде в нагоді. Пробіг автомобіля складає всього-навсього сто п'ять тисяч кілометрів. Звичайно, в автомобіля є контроль і утримання смуги, є у нас тут і дистронік, і при цьому у нас досить така стандартна фордовська панель приборів, і, в принципі, вона вас нічим так здивувати не може. Вона у Форда досить таки стандартна. Тут у нас і камера переднього виду вмикається окремою кнопочкою. Якщо ви хочете вперед під'їхати до бордюри, ви дуже легко можете це зробити. Тобто комплектація автомобіля досить таки нарядна. Коли ми говоримо про клімат, то він у нас двохзонний, а не звичайний кондиціонер. І вам буде комфортно подорожувати з родиною. Коли ми будемо дивитися в передню частину автомобіля, ми побачимо перед собою просто здоровенніший такий капот. І незважаючи на те, що ти відчуваєш себе начебто в якомусь здоровенному бусику або тракторі, керування цим автомобілем буде досить легке і зручне. Коробка у нас також перемикається ось таким здоровенним селектором. Ставимо драйв, пускаємо гальма, і автомобіль їде самостійно. Сама головна і крута фішка цього автомобіля – це, звичайно, його двигун. Тому що ці всі функції дуже класно, дуже круто, що вони є, без них автомобіль був би гірший. До речі, комплектації спорт можуть бути і без цих функцій. От, е, також можуть бути і титаніуми, це вважається також хороша комплектація в цих автомобілів, але вона може бути і без цих функцій. Тому, коли ви вибираєте для себе авто в США, потрібно дивитися, що є по комплектації в того чи іншого автомобіля. Та самою крутою фішкою його являється саме його двигун. Тому що два і сім не просто спортивний двигун, а це надійний двигун. Завдяки камері, як бачите, нам легко розвертатися, та ми зараз спробуємо трішки на ньому навалити. Виїжджаємо напряму, нажимаємо газ і... Вау! Хо-хо-хо-хо! Давно я не відчував таких відчуттів. А все справа в тому, що цей двигун звучить, якщо ви тільки що почули. Тобто приємний крутий звук, при цьому цей двигун набирає швидкість, ну, хо-хо. Давайте так, у нас мало місця, спробуємо розвернутися. Так, ну що, давайте ще раз, дубль два. Так, дивимося. Вирівнюємо автомобіль і нажимаємо.
Ух ти, йо-моє! Ха-ха! Даже камера злетіла. Оце! Блін, ну пацани, скажу чесно, я давно цього не відчував. Ну що, друзі, я можу сміливо сказати, що нашому клієнту повезло. Він отримав не просто круту тачку з класним ремонтом, яку, по суті, на авторія не знайти. Він її отримав просто в шикарнішій е, комплектації, повній комплектації. Він її отримав просто в спортивному режимі і, блін, ну ця тачка може навалювати. Це просто кайф. Ну що ж, давайте паркувати цей автомобіль. А, уже їде клієнт. Ми зараз поїдемо в сервісний центр ем ве ес, будемо ставити його на облік. А, тому що, замовляючи авто із США з нами, ви а, отримуєте повний комплекс послуг вибору автомобіля на аукціоні, його перевірку по базам. От, повний комплекс послуг і сервіса по доставці і розмитненню, а також ком-, повний комплекс сервісу по ремонту і відновленню. Весь ремонт і відновлення відбувається по узгодженню з вами. У нас на ес те о є все необхідне для цього обладнання. А, і, відповідно, наші клієнти отримують тільки класні автівки на свою роботу, на геометрію кузова. Ми, відповідно, даємо і гарантію. Це для вас висока перевага, тому що, знаєте, знайти, хто може зробити тяп-ляп, достатньо легко, а знайти, хто може зробити, е, хорошо і якісно, достатньо складно. Тому чекаємо на ваші дзвінки та на ваші замовлення. Ми можемо зробити вам все абсолютно під ключ. У нас на ес те о, місто Київ, вибрати, привезти, розмитнити і відремонтувати. Наші клієнти завжди отримують класні автівки, рівні автівки і такі автівки, яких немає просто на авторія. Тому що наша головна мета – це переслідувати високу якість і давати вам саме високу якість, щоб, отримуючи автомобіль, замовляючи з нами, ви від його експлуатації отримували виключно задоволення. Ось такі переваги ви отримуєте, замовляючи авто із США з mi two auto. Ну, а якщо ви хочете дізнатися про рестайлову версію більше, то на наступному огляді у нас буде Ford Edge Restyle дев'ятнадцятого року. І я вам про нього розповім більше на наступному відео.